Небезпечний лід. Рятувальники попереджають, аби уникнути нещасних випадків на воді, треба дотримуватися правил безпеки та знати способи порятунку. Які саме існують, дізнавалася Марина П'ятаченко.
У 2016 році вже є смертельний випадок на воді. Щоб подібного більше не сталося, нам показали прості способи порятунку. Іноді ті, хто забажав скоротити дорогу через водойми, може скоротити собі життя.
У прошлому році за цілий рік у нас пострадало 70 чоловік, які не додержувались правил безпеки, із них троє дітей.
Аби самостійно вилізти з води, треба, спираючись на лікоть, підтягуватися, але потім не вставати на ноги, а поповзти. Це перший продемонстрований спосіб порятунку від криги.
Каждого рыбака, я считаю, должны быть это как...
Це так звані саморятівники. Вони мають гострі кінці, які можуть зачепитися за лід. Їх треба зафіксувати на верхньому одязі.
Они должны быть жестко зафиксированы на верхней одежде рыбака. Вот такими вот движениями закрепляем его.
Останній спосіб порятунку, який нам показали з допомогою підручних засобів, наприклад, довгою палицею, ременем або шарфом.
Все эти вещи нужно делать быстро, будем говорить, хладнокровно, без промедления, для того, чтобы оказать помощь терпящему бедствие человеку. Так как сейчас температура воды близка к нулевой, поэтому 3-4 минуты человек просто погибнет. Вода очень холодная, она просто умертвляет.
Щоб уникнути нещасних випадків, треба дотримуватись встановлених правил, зокрема любителям зимової рибалки. А найкраще – не ходити льодовими водоймами. Марина Петаченко та Віктор Лапченко. На часі новини.